Ось наш будиночок, в якому ми проживали раніше. Цей будиночок був побудований ще батьками чоловіка, бо я сюди прийшла як невістка. Ну а тепер настало 24 лютого. Це, звісно, день особливий в житті кожної людини, тому що все, що ми пережили і переживаємо, це дуже важко. Зранку прокинулись, а тут і це не було, це був дуже ранній час, коли почалися обстріли, коли почалися це стрілянина, зрозуміли, що це війна. Ми залишилися з чоловіком вдома, бо він сказав, що я нікуди не поїду, я залишуся тут. Я знаю, що мене тут Бог збереже, і я залишуся живим. Дітей треба відправляти. Звісно, дуже ми жалкуємо, що не можемо запросити своїх дівчаток до себе, приютити, пригостити їх тут. Навіть 2 дні назад ми з чоловіком так думали, Різдво йде, ми повинні з дітками разом зустрітися, ми як батьки повинні їх до себе на свято пригласити. Давай подумаємо, як це зробити. Ну так, поки думаємо, як це буде. Ну ось так. Хотілося б, звісно, щоб знову разом ми всі збиралися, знову це все свята проводили. Ну, щоб та радість, яка раніше була, вона так і залишилася.
Оце мій автомобіль, гараж, якого розбомбили, сюди попав один снаряд. І оце ось наша врем'янка. Тут ми жили колись з дружиною, як поженилися. Поженились ми, і ми побудували цю врем'янку, тому що у цьому будинку жили мої бабушка, дідушка жили, мама, дві сестри з сім'ями. А ми жили в цій врем'янці. Коли вже бабушка і дідушка умерли, мама, ми переселилися у той дім, який розбили. І сюди попав снаряд, теж цю врем'янку теж розбили, це машина, гараж теж все рознесло. Нічого тут не осталося живого, все-все згоріло.
Ми дуже б хотіли, щоб у цьому будинку, щоб на цій території була у нас така можливість зібратися у нашому будиночку разом із дітками, разом із внуками, щоб почути ці голоса дитячі, почути цей спів, який вони раніше, яким вони радували нас. Але ми не маємо поки змоги, так як ми вже Двоє пенсіонерів, два інваліда, чоловік ліквідатор ЧАЕС, він інвалід другої групи, я по захворюванню теж інвалід другої групи. І відбудувати самим ми не в змозі. Тому звертаємося до вас і просимо, якщо зможете нам чимось допомогти, будь ласка, ми будемо дуже вдячні, дуже раді.